М, Ех. Це все, звісно, весело. Ем... Так. Я цілих п'ять трансляцій веду. Ну, це серйозно, знаєте, я скажу. Це прям. Як я хоч стрім назвав? О, так. Це просто якийсь жах, чесно скажу. Восьма банка пива. Ти ж, ти ж. Е, ну, ем, маємо, що маємо. Ми такі. Ну, я думаю, що це вже буде остання трансляція, принаймні на сьогодні. Я не знаю, що просто робити. Тому. Е, та й таке. Ugh. Ну, я ще десь, до речі, так і думав, що я десь, напевне, стрім проведу, ну, до години. Але хто міг подумати, що він так буде вилітати, прям як я не знаю. Може, реально, до речі, була проблема з е- музикою. Військи кликати не треба. Нарізників. Я, до речі, думаю, я, напевно, після цього я всі ці стріми прикрию. Ну, зроблю приватними. Хіба вже не дев'ята? Вже десята буде. Громче зроби зараз. Я, я зробив дуже голосно, прям, щоб так було чути, прямо ого-го. Прямо угух. Коротше, та й таке. Я просто реально не знаю. Хіба, може, я завтра ще раз спробую вийти. Це мені здається, що може була проблема з програмою. Тому що. Ого, і тут мені подобається. Я вже збираюся вже все. Типу, як кінець. Ну тут вже п'ять людей. Ну, я не знаю, це мотивація, щоб я продовжував далі, чи що. Е, тому треба подумати. Бо це, чесно, я навіть не знаю. Це, це... Завтра пошукаю іншу програму. Та я завтра пошукаю, бо мені щось здається, або в програмі якась проблема, або я не знаю. Типу, бо це реально, бо воно якось дивно, що коли ти переходиш в іншу програму, воно зразу вилітає, і воно працює тільки в фліпокліпі. Я навіть не знаю. Ну я колись телефону ж робив трансляцію у двадцять третьому році, у мене ж там така сама ситуація була, що вилетів, вилетів стрім, тому що коли я запустив гру. Чи навіть ні, під час гри він вилетів. І я не знаю чому.
А що цікаво? А, ні. Може і, до речі, того, що він, типу, нагрівається. Я не знаю навіть. Тому... Так. Я навіть не знаю, що сказати. Музику я вже не вмикаю, бо раптом що? Ну, я сподіваюся, там немає авторських прав. Маю надію. Бо тоді буде весело. Вентиляції треба. Яка вентиляція в планшеті? <laughs> В планшеті вентиляції нема. Тому... Та. Ого, вже шість людей. Це я не знаю, вам що, треба стрім проводити вночі, щоб було більше людей. Я не знаю просто. Е. Прям, ні, ну шість людей. Це потужно. Взагалі. Я навіть... Ну, вже троє. Ну, маємо, що маємо. То таке. Може, якось буду проводити стріми, але я не впевнений коли. Ну, якось там буде. Взагалі є... От реально шкода, що я не зміг зіграти в ту гру з драйвом. Там би було би просто вау. Там можна було би прикол робити. Так що ж, все, типу, ні, не було тут пацувати нащо. Я не знаю. Ну, коротше, це. Маємо, що маємо. Я знову тут. Коротше, треба подумати, що робити. Я, коротше, думаю, завтра або проведу стрім, але щось там буду робити, малювати. Або я спробую якось зробити десь вночі. Я не знаю. Якось спробую зробити стрім, де я зіграю в щось. Я гляну, як воно працює. Тому що я нічого не розумію. Ну нічого. А все буде добре. Це найголовніше. Е, як там? Е, позитив треба тримати до останнього. Франкотік, до речі, так досі не прийшов. Капець. Я спеціально для Франкотіка зробив себе тіло. Спеціально. Але він не прийшов. Це жах. Як так можна взагалі? Капець. Знаєте, для мене прикол, то що люди з нормальними аватарками, а в мене новорічна аватарка. І так, до речі, вже буде як два роки. Нічого собі. Це вже два роки пройшло. Капець. Е, час летить, як фанера над Парижем.
Епічний афоризм. <laughs> Це, знаєте, це в стилі каплі за каплею і буде море. Коли новорічне відео? Новорічне відео вийде тридцять першого грудня дві тисячі двісті двадцять п'ятого року. Саме так. Час летить і поїдь на Москву. Звісно. Без цього ніяк. О. Та й та. Взагалі цікаво, я думав, що типу сьогодні прямо буде прям вау. Ну нічого. Це взагалі я сьогодні, це чисто випадково вийшло, я вирішив просто перевірити, як у мене працює навушники з мікрофоном, прям так по-крутому, то, як виявилося, воно, до речі, працює цілком нормально. А я, типу, до того їх, ну так, не дуже сильно використовую, що цікаво, що на планшеті набагато краще, чим там, наприклад, на комп'ютері. Я не знаю, чим це зумовлено, ну, воно якось так працює. А коли буде наступний етер? Наступний етер буде, я не знаю. Або, або коли. Можливо, завтра, я навіть не знаю. Я думаю, як варіант піти подивитися там в Телеграмі, наприклад, якусь провести трансляцію, дивитися якийсь фільм. Там Бійцівський клуб. Може, завтра вийде. Я думаю, тільки я ж це може зроблю раніше, я не знаю, чесно. Тому таке щось незрозуміло що. Да. Коротше, навіть, я вже навіть не знаю, що казати. Ну, це нормально. Взагалі. Можна додавати, запитувати якісь питання, там, задавати, бо я навіть ставити, точніше, питання, бо я навіть не знаю, чесно. Можливо, раз про на ноуті, у мене програма всім відомий о бі ес Studio. Якщо на ноуті, я не знаю, чи в мене витримає ноут, бо в мене там з пам'яттю прикол. Хіба якщо я почищу на пам'яті, на, на ноуті пам'ять, то може цілком і вийде. Я що то, я ще навіть просто, і ще й прикол, якщо дивитися на ноуті, то що дивитися на ноуті, бо я ж не маю що.
Це теж треба подумати. В мене на ноуті нема ігор взагалі. Ну, точніше як. У мене був... А ти видалив фавку. У мене колись була ця... У мене є Undertale, але я, по-моєму... Я його, по-моєму, видалив. У мене був Undertale, в мене це був як українізатор. От я не пам'ятаю, я його, по-моєму, видалив. Ну, не знаю. Побачимо. Там цей. Якщо вийде на планшеті буде very good, можна буде завтра по приколу зіграти в там Age of Civilization, там я не знаю за кого там, за дати собі свою бібліотеку Steam. Так я не знаю, чи в мене ноутбук витримає. Буду грати в Гойку. Я не вмію її грати, <laughs> почнемо з того. Тому цей, це буде... Ага. Дай, не знаю. І це ще ж прикол, що якщо грати на... Якщо на ноутбуці, мені треба буде знов перевіряти там налаштування там мікрофону, щоб було все нормально. Тому... Ну, щось завтра придумаємо. Якось там буде. Вчися грати. Я буду прям в прямому ефірі вчитися, я прям вімкну і буду казати, що це таке взагалі. А прям цей. Я в такому темпі, я таким чином тоді Франкотіка запрошу. Щоб Франкотік зайшов. <laughs> І цього, і Арселора можна було б. Чом би ні. Тому, да. Голосовий допоможемо в стрімі. Ну, хіба, типу, по приколу я навіть не знаю. Ні, можна було б по приколу просто малювати все від... весь стрім і новорічне відео. Але це буде занадто палівно, це всі спойлери, то все таке. Мене не запрошуєш. Я взагалі ще не знаю, що я завтра буду робити. Я, я не знаю просто, я реально я не знаю, що я завтра буду робити просто буквально, типу. Я не маю ідеї. Хіба реально відео? Я не знаю. Побачу. То вже і так ніч. Ніченька темна, зоряна, зоряна ясне. Видно, хоч голки збирай. Тому, так. Певно, скоро доведеться нам всім розходитись на сьогодні. Тому що я, чесно, я вже навіть не знаю, що робити. У мене ідей нуль. Тому, та й таке. Зараз, о, я знаю, що я по приколу зроблю. Зараз. Е, так. Сінбекінг.
Е, як там? Е, дивіться. Е, да. Е, Взагалі, а мені цікаво, до речі, скільки коштує е, цей. Зараз я скажу. Euro Truck Simulator цей. Мені цікаво. Скільки? двадцять доларів? Чекайте. двадцять доларів? Ви серйозно? За одну гру? Ого. Я в шоці. А, ого, це чотириста гривень. Ага. Капець. Чому воно все так подорожчало? Ви мені <laughs> поясніть, будь ласка. Це якийсь жах. М-м-м. Мені цікаво, чи я зможу. От у мене був колись аккаунт Steam, от мені цікаво, чи я з нього зможу зайти, бо я чесно, я в ньому був десь років, я не знаю, ну багато років тому. От я зараз спробую навіть зайти в цей ваш Steam. Мені просто заради... А, коротше, я зрозумів. У мене ніколи не було аккаунту в Steam. Взагалі, походу. Типу, я його, видно, від, від слова зовсім не, ніколи не робив. Швидше за все, щось мені так здається. Ну що, ось почему. Почему? Потому. М-м, домівка. Мені цікаво реально, що безкоштовні ігри, які безкоштовні.
Counter-Strike це банально. Там багато ігор є банальних дуже. Ігри з вільним доступом. Давайте всім з чотири. Дуже банально. І воно безкоштовно. М, Димка. Так. Ну реально, сім з чотири це дуже круто. Bongo Cat, я навіть не знаю, що це за гра. Е, так, що він ще пропонує? М, Зоряні війни, якусь там частину. Танки. Е, знаєте, що ми могли би зіграти? Е, е, GeoGuessr. Завтра. От, от реально, до речі. Е, типу там, де на визначити за Google картою е, місце. Мені здається, це завтра буде весело. Тому що це є весело. Особливо, якщо там буде виключно Україна. Але цікаво, а чого рецензії? Для повноцінної гри сто гривень на місяць? Що? М, Що? А, він платний. Ну, коротше, завтра. А, я знаю, як завтра можна буде зробити. Я знаю один сайт, дає безкоштовно, то можна було би завтра, <laughs> коротше, трішки познущатись і спробувати GeoGuessr на цьому. На ноуті. А там ж типу буде більший екран, там бла-бла всі справи. Тому можна буде спробувати якось. Тому таке. Ох. Так. Коротше, ладно. Я думаю, будемо сипатись. Тому що це вже буде десята година ночі. І, як так мовити, людям треба відпочити. Тому, е, як там, е, всі подальші новини з приводу того, коли будуть наступні прямі трансляції, вони будуть, коротше, в, в телеграм-каналі, щоб по-крутому. І зараз я вставлю, як всі люблять е, стрімери вставляти. Зараз, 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 зараз. Е, так. Е, Отак. Е- зараз. Ну, просто щоб максимально відчути драйв. Та. Як там, най, най, найкраща кінцівка стріму. Просто неймовірно. Просто шалено. Ти там якусь музику включив. Так, ми вмикали музику. Проблема тільки в тому, що щось мені здається, що за якусь музику в мене зняло стрім. Тому я вже навіть не ризикую. Бо це якийсь капець. Тому цей, як там? Е, всім дякую за увагу, за те, що витратили час на, на стрімі зі мною. Е, як там? Всім бажаю спокійної ночі і тому побачимось. Давайте. Слава Україні! Ох.